Так, ребята, усім привіт. Зараз хочу розказати один прикол, який стався тільки що з опаленням. Е, Сразу пишу е, відео, щоб не, відкла... не відкладати. Значить, яка, е, що сталося? Я, коротше, поставив ось сюди градусник. І я знаю, що там температура, от зараз бачите, он сорок дев'ять. Я знаю, що <clears throat> у мене отам, що на вході, що ось тут на подачі з котла сорок дев'ять п'ятдесят. І вона ж така ж іде сюди. сорок дев'ять п'ятдесят. Ну, я такий, коротше, поклав. Це було ще позавчора. І <laughs> дивлюсь, що якесь, якесь значення не те. Тобто сорок три, там, сорок п'ять і все. Чу, думаю, що за, що це таке? Ну, ходжу, цей котел включається, виключається. Тю, блін. Такой думаю, та і на погода не, не змінилася. Нічого не розумію. І батареї гарячі, тю, думаю. Що ж воно таке? Ходив, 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 а потім такий думаю, блін, а дай-ка я перевірю воду. Взяв, короче, проволочку, ну, пустий. Пух-пух-пух, короче, пустий бак. Розумієте? Пустий бак. Я сиджу такий, думаю, як він не закипів. І як він грів. Ну, вчора я ще замітив, що температура не та. Значить, він... А воно щось, щось шуміло. Я ходжу, воно щось там шумить інколи. Тю, думаю, що це, що воздух, мабуть, виходить. А воно, походу, вода отак от осталась, ось так. І коли воно включало, воно, воно розширяло його. Розумієте? І докидувало ось туди якось. Може, воно було вже на грані, я не знаю. Ну, коротше, він пустий <laughs> був. Да, і я такий в шокі, думаю, що це таке? Він повинен бути, був, ну, гріти, гріти, якось закипіти, по суті. А потім сиджу і думаю, ну а чого він повинен закипіти? Е, в ньому тридцять п'ять літрів. І він його просто нагріває, розумієте? По, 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 понятно, що він іспаряється. Це зрозуміло.
Ну, я не знаю, скільки воно було. А чого тоді гріли батареї? Да. Неефективно. Неефективно гріло. От зараз п'ятдесят тут. Подивіться. А було сорок п'ять. І бачок пустий. Ну як таке? Я розумію, що якщо там пустота, воздух, воно ніяк не повинно працювати. Значить, воно вже було на грані, розумієте? І я оце тільки, ну, ну от така, от така історія. От така історія. Не знаю, що воно було б. Закипів би він чи не закипів. Сам сижу і думаю, що оце так в-, этот, википіла вода быстро. Якось я не туди. Тому що у мене проблем з моїм, е, з моєю системою, де я щас, е, мешкаю, немає. Тому що там стоїть де-, десь тридцятилітровий на чердаку, тридцятилітровий, е, этот, е, не бідон, а бочка така пластикова. О. І там постійна вода. Тобто воно, щоб там википіло, я не знаю, що треба зробити. Тим більше я його утеплив і накрив. Тобто йому немає куди іспарятися. Може і цей накрить. Я не знаю. Він же там не іспаряється. А може продав-, продавила, е, ету пустоту, воздух. Не знаю. Коротше, зараз буду роб-, робити заміри. І це мені вже подобається. Це вже те, що потрібно. Ось. А я дивлюсь, хожу, якось температура в приміщенні двадцять один, двадцять. Думаю, що таке? Тю. Так що ось така подія сталася у мене. <laughs> Я так розумію, я вовремя побачив, а так би, навірно, котел закипів би. М, Може, мені хтось що підскаже від закипу, якийсь датчик ставить, чи, чи він сам вимикається. Мені так кажеться, що він сам вимкнеться, ребят. Він не може гріти. Він нагріє буквально до своєї температури і вимкнеться. Я так вважаю. Бо у мене ніколи такого не було, не було, розумієте? Ніколи за двадцять років, скільки працює у мене котел, е, подо-, подібний, ніколи не було такого. Ось. Ось така подія. На цьому вс-, на цьому все. Підскажіть мені, хто, хто знає що.